Патріотичні графіті продовжують з'являтися в Івано-Франківську. На цей раз надпис «Слава Україні» та малюнок бойового гелікоптера місцеві художники намалювали разом з юними іванофранківцями. Та не аби де, а в дворі головного управління міліції, там, де зазвичай правоохоронців проводжають в АТО.
Я малюю бойовий вертоліт, його не важко малювати. І якщо старатися, то легко малювати.
Таку акцію ініціювали працівники кримінальної міліції у справах неповнолітніх. Спробувати себе у якості юних художників запросили учасників проекту «Дослідники» та вихованців дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Це діти, котрі опинилися в складних життєвих умовах.
Різна історія, де батьки, скажімо, зловживають алкогольними напоями, де батьки, влаштовуючи своє особисте життя, не мають часу займатися вихованням дитини. В таких випадках діти вилучені з сім'ї, знаходяться в цьому реабілітаційному центрі. Різноманітність, діти пізнають світ, діти мають можливість так само долучитися до цього і власними руками розмалювати те, що створюємо ми зараз.
А от гідами в художній справі для дітей виступили представники теплого міста. Малюнок вирішили приурочити до роковин трагедії поблизу гори Карачун на Донеччині. Тоді у збитому сепаратистами гелікоптері загинули шестеро прикарпатських міліціонерів.
Просто вирішив дітей до чогось такого гарного задіяти, щоб там не було ніяких. Ну, типу, тут чітко і ясно патріотична тематика із дитячим таким, з дитячими кольорами, з дитячими ілюстраціями.
Загалом на всю композицію патріотичного графіті художникам довелося витратити понад 10 кілограмів фарби. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.